Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, коли припиняться обстріли кабами Харкова. Харків, обстріли кабами. Коли це припиниться? Скажіть, покажіть. Захист є в місті. Мрії, що мрії здійсняться. Так, це питання вирішується. Коли це припиниться? Зараз ще ні, це поразка, що вони можуть доставати кабами, руйнування відбуватися ще будуть. Так. Ворог хоче, щоб Харків здали, щоб його віддали, цю територію, сказали, ну це такий ультиматум, що або ми стріляємо цими керованими авіабомбами, або ви нам віддаєте цю територію, здаєте Харків, не обороняєте його. Ось, і це така золота мрія ворога, і з цією метою він це робить. Ще півроку найближче він буде продовжувати ці обстріли. Це вирішується якось іншим шляхом, намагаються вирішити, і це припиниться. Припиниться яким чином? Ворога виб'ють, відіб'ють, дадуть йому відсіч. Ворога буде знищена на цьому напрямку. І в них фізично вже не буде можливостей руйнувати місто. Так, коли саме? Коли саме це буде? Скажіть мені, покажіть. Ну, це захист. Чи припиниться до кінця літа ці бомбардування кабами Харкова? Чи припиниться це до кінця літа? Повільно. Літом ще буде це. Ще жертви. Так, чи припиниться це восени 24 року? Припиниться ці обстріли восени. Осінню прийде якась допомога ще більша, будуть військові дії, відкриває шлях на те, щоб це припиниться, щоб ворог не зміг, ну, не мав можливості це робити. Так, але все одно ще ілюзорний успіх, і це ще восени буде продовжуватись. Чи взимку, чи припиниться цей весь жах взимку, скажіть. Да, зміна долі.
Скрита угроза все одно ще є, зимою також ще будуть стріляти. Справедливість, карта смерть. Це припиниться, коли буде знищено ворога. Коли буде знищено кремлівську владу, коли його повністю буде ліквідовано. Доти це не припиниться. Тобто до кінця війни це буде тривати, на жаль. Давайте приберемо цей весь негатив, повернемо все негативне ворогу. На їх голови це повернемо. Ситуація дуже нехороша. Так, це залишаємо, це все залишаємо. Захист міста буде посилюватися. Буде дуже вкріплено захист. Відкриті шляхи на це. Оборона. Але руйнування також виходять. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Харків. Прошу відвести біду, плани ворогу, змінити плани ворогу. Нехай іншими справами займається. І прошу весь негатив, всю шкоду, що ворог завдає, поверніть на голову ворогу. По Верховному суду буде так і так буде. Хай всі ракети, бомби, снаряди, каби взриваються там, де їх запускають. На території ворога, на Росії. Буде так і так буде. Перешкод більше нема. Хочу подивитися, коли скінчиться війна. Там були прогнози, що влітку скінчиться війна. Зараз ситуація змінилась, бо Росії надійшла допомога. Що за них країни почали, ну, на їх сторону стали деякі країни нехороші і надають їм допомогу. Тому змінилась ситуація. Хочу подивитися, коли скінчиться війна, коли буде припинені військові дії в Україні. Скажіть, чи буде це влітку 24-го року, чи припиниться війна? Ну, перемога виходить, перемога виходить.
Обстріли не припиняться. Тобто ще влітку війна ще буде. Так, давайте дивимося ще далі. Чи скінчиться війна до кінця 24-го року? Чи скінчиться війна в Україні до кінця 24-го року, скажіть. Тобто, я так розумію, що влітку будуть якісь наші перемоги на якихось напрямках, але війна ще не скінчиться і ворог буде тероризувати нас обстрілами своїми. Так, скажіть, покажіть, чи скінчиться війна до кінця 24-го року. Ми жертви, війна ще триває. Майже 9 пентаклей в вашому будинку. Уміряність, воно стане тихіше, і це вже буде йти до завершення. Ваш внутрішній вогонь вкаже вам путь. Так. Ну, це також карти того, що ситуацію або спробують якось заморозити, якось домовляться про припинення бойових дій, але вони ще будуть такі вяло текущі, це ще не завершення війни. Така ситуація. Тримаємося, все буде добре, ми все переживемо. І мені дуже сумно, що так відбувається. І я хочу повернути весь негатив ворогу, все, що мешканці Харкова відчувають, і мешканці інших міст України, яких кожної ночі лунають сигнали повітряної тривоги. І я хочу весь цей негатив повернути на голову ворогу. Так, ці негативні карти зараз ми заперечую, це добре, перекриваю. Вищі сили, прошу захисту для Харкова, для України, для всіх інших міст, які потерпають від ракетних ударів росіян. Прошу, зупиніть цей жах, поверніть весь негатив на голову ворогу, на голову росіянам. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема.